Ось такий ржавий мепс. Двієчка. Опа! Прикинь? Тільки поставив вертушку. Опа! Ой, здалеку. Ой-ой-ой. Зійшла. Чо зійшла? Може тому, що в мене гак тут ржавий, що капець. Йобен-бобен. Непогана щука. Я не пам'ятаю такої рибалки. Вроді в мене такої рибалки ніколи не було. Це просто розрив. Мати Василева. Знову клювання. Наступний закид. Гальоп. О, дивіться, що робиться. Це розрив. Це поза два кілограма. Так, чекай. О, ти виплюнула. Ти яка ти молодець. І, і. Ти що, ти що, ходи до тата.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Всім привіт! Ви на каналі Savka Fishing. Я Савка. Хто ще не знає, давайте знайомитись, давайте колігувати і спілкуватись про риболовлю. Все дуже просто. Ви ставите лайк, я вам відео. Ви підписуєтесь на канал, я вам відео. Ви підписуєтесь в соціальних мережах, я вам відео. Ви пишете коментар, я вам класні подарунки і розіграші. Ну, це не знаю. Як можна не підписатись? Підписуйся і будемо колігувати. Ось такі от штуки. Сьогодні я приїхав на нове озеро, якому ніколи не був. Це озеро Градівка. Буду розвідувати ситуацію по щуці. Кажуть, тут є щука, буду пробувати її зловити. Ну і постараюсь вам зняти відео про свої найкращі приманки, які в першу чергу летять в воду, коли треба зловити щуку. Приманки, в які я вірю, свого роду розвідники. Ну і, звичайно, проведемо розіграш. Як без розіграшу? Розіграємо найкращу приманку, яка найбільше сьогодні зловить щуки. Якщо взагалі хоч щось сьогодні зловлю. Якщо це буде силікон, розіграємо пачку силікону. Якщо це буде оберталка, розіграємо оберталку. Якщо це буде, не дай Боже, воблер, розіграємо орбіт якийсь цікавий. Ті, хто мене давно знають, розуміють, що навряд чи я на воблер найбільше наловлю. Ну не вмію я це діло, не вмію я ловити на пластмасові рибки, що тут поробиш? Тому, хоча, це ж рибалка, всяке може бути, правда? Може бути таке, що тільки на воблери сьогодні клює. Тому не гаймо час, бонусом ставте лайк, підписуйтесь і гайда товкти щук. О, пташки. Погнали. Розпочнемо з легендарної приманки, на мій погляд, це кейтеч Swing Impact три і п'ять дюймів. Почнемо кидати на нього. Я найбільше вірю в цю приманку, в такий колір. Тому погнали.
Ой, я чую, що тут може бути рибулічка. Прям відчуваю, що вона десь тут стоїть. А рибак носом чує, коли десь близько риба. Так, друга в мене приманка, яка часто летить як розвідник, це Fusion два і п'ять, мій улюблений розмір. Fusion саме улюблений розмір. Це супер приманка, яка має таку амплітуду коливання за рахунок того грубого хвостика, що вона дуже часто провокує якраз пасивну щуку. Якщо не ловить кейтеч, ловить апстрім і навпаки. Випускаємо кракена, будемо пробувати на рак, який ні холєри не летить. А я не флапера, як селектівського кракена поставив.
Ага. Ну, не такі, як зараз.
Силіконка мовчить, пробуємо вертушечку. Вертушечка наше все. Оп, ось такий ржавий мепс. Двієчка. Опа! Прикинь? Тільки поставив вертушку і нарешті відчув ударчик, щось невеличке. Ну, я би не сказав, що не. Так, як тебе тут взяти? Рахую, обкидав тут силіконом, нічого, тільки поставив ржавого мепса, дивися, відразу удар. Перша щучка є, досить таки гарна, за кілограм точно. Давайте відпускаємо її. Хопа. Хто не взяв рушничок? Дмитро не взяв рушничок. Ай, блін. Будемо в штани, що тут робити? Є!
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive.
Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Так, продовжуємо ставити оберталку, бо дуже швидко я на неї зловив. Силікон попробував нічого, перейшов на оберталку. Дуже часто така штука працює, тому завжди треба мати і оберталку, і воблер, і силікон. Давайте перевіримо теорію, чи хоче далі оберталку. Змінили місце. Пробуємо. Я, до речі, саме менше люблю рибалку на коливалки і оберталки. Тому що тут дуже примітивна проводка. Просто проводити так, щоб воно не черкало дно рівноміркою, і все. Правда, є ще коливалки, які сипляться на ігрі. На цьому, коли сипляться, можна ловити рибу. Але для оберталок це завжди одна проводка. Просто рівномірка. Трошки скучно. Але якщо клює, то і забуваєш про те, що скучно так ловити. Опа! Ой, здалеку. Ой-ой-ой. Зійшла. Ой, здалеку. Здалеку і зійшла. Чо зійшла? Може тому, що в мене гак тут ржавий, що капець. Ну нічого. Нема біди. Йобен-бобен. Ржавий мепс, що робить? Ти хто? Мені здається, що це не щука. Але це ржавий мепс. Хто це такий? Щука? Щука на ржавий мепс, щоб ви розуміли. Але якось за краєчок там сидить. Непогана щука. Давайте її візьмемо. Заскоро, Дмитро, заскоро. І куди ти? Що ти подорожуєш? Ходи сюди. Ой-ой-ой. Гарна рибка. Гарна риба. На ржавий мепс. Блін, нема кому, щоб сфоткав мене. Треба, щоб мене хтось сфоткав. Ось така гарна риба. Тут гарнюня. Так, чекай, я відчіплю тебе. А ні. Дивіться, ледь-ледь.
Пішла. Не сфоткали. Гарна щука була. За краєчок. Вона мене тут вискочила і поплила. Хух. Мепс. Ржавий мепс. Ось такий ржавий мепс. Подивіться на нього. Що, друзяки, дві щуки є, дві гарних щуки. Досить таки гарна тут щука. Перша була за кілограм, це точно за півтора. Може, навіть біля двох. Гарна щучка і дві щуки на ржавий мепс. Це просто нереально. Хочу на силікон, на силікон не клює. Поставив оберталки, на оберталки клює. Пробую зараз ще хоча б одну спіймати на оберталку і буду переключатись на інші приманки, бо не цікаво на оберталку ловити, а це просто тянеш, тянеш і воно клює. Неінтересно, неінтересно, будемо ловити інтересно. Фух, ну нічого так, градівка, поки мені подобається. Непогано, непогано. Риба є і досить таки гарна риба є. Пробуємо далі. Мати Василева. Знову клювання. Наступний закид теж щось непогане. Що це приманка витворяє? Я в шоці. Подивіться, що робиться. Але розриває. Ай-яй. Це менша щучка. Давайте її візьмемо, відчепимо. А це найменша. Так, давай я тебе акуратно відчіплю, бо це ржавий гачок. Дуже акуратно взяла. Ось такий. Давайте відпустимо маленько. Гальоп. І що, наступний закид я закидаю і далі на оцю ржаву приманку, подивіться, вона яка зігнута. Далі клює. Сьогодні, походу, день вертушки. Пробуємо далі. Подивимось, чи буде так само далі клювати. Опа! От що доказує, що потрібно в коробці мати і силікон, і коливалки, і желізо, і воблери. От не мав би я зараз оберталки. Я впевнений, далі би ходив з силіконом, курив би бамбук. Бо я досить таки довго силіконом кидав. Попробував і кейтеч, і апстрім, і селектівського рака, і нічого. Але як тільки перейшов На оберталку копійчану рибка заклювала. Але клас. Дуже мені подобається. Красота. О, дивіться, що робиться. Це розрив. Через закид. Це розрив, хлопці, дівчата. Це розрив. Четверта щука. Три з одного місця. Це вже було не наступний закид, а через закид. Якщо я обірву цього мепса, я не знаю, на що я ловити буду. Так, оце щось гарне. Та то кабан! Що це за кабан? Ой-ой-ой. Гарна щука. Треба, щоб мене хтось фоткав. Ой-ой-ой. Ой-ой. На желізо! Друзі, це гарна щука. І нема, щоб хтось мене сфоткав. Хтось є найближче? Давайте відчіпимо. Це... Це четверта гарна щука. Це вже четверта і досить таки гарна. Це поза два кілограма. Так, чекай. О, ти виплюнула. Ти яка ти молодець. Ну ти красотка. Тільки мені треба, щоб сфоткали мене. Сфоткай мене, будь ласка.
О, давай. О.
То вже четверта.
Супер. Нічого собі на що?
На оберталку все. На ржавий мепс. Давай так. Сонце туди.
Да, давай, щоб я.
Та, та, так і далі вали, вже четверта. І досить таки гарні всі.
Блін. Ого, ну то то дуже такий розмір.
Хух, оце адреналін, хлопаки. Три гарних щуки підряд. Майже підряд. Це просто адреналін. Оця остання поза два кілограми, напевно, два з половиною. Фу, адреналін. І все на ржавий мепс. Нереальна рибалка. Коротше, риба тут є. І досить таки гарна. Пробую з цього місця ще ловити. Тут такий камишик. Він трошки мене від вітру спасає, бо там далі голову зносить. Я собі тут пристроївся і тут, в принципі, мене клює. Що робити? Ловим далі. Красота. Просто красота.
Якось тут щука так легенько бере за краєчок, що флюру взагалі нічого не є. Тому можемо далі спокійно ловити. А ночі буде знов щука, бо пішла одна за другою. Закид. Ок. І, і. Ти що, ти що, ходи до тата. Ходи сюди, з наступного. Я або потрапив на щуку. Прям валить одна за одною. То роздача. П'ята. І що за кит? Що за кит? Що за кит закидаєш і ловиш, і ловиш. Подивіться, як гане. А то щука. Ще одна така гарна. Ну, розмір дуже класний. Просто шикарний розмір. Дивіться, що робить, дивіться. Валить далі, наступний закид знов. Причому така сама. Розмір просто шикарний у них тут. Акуратно. А де приманка? Ти якщо її відкусила? Ні, не відкусила. Не відпустила.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Данилко, привіт!
Данило їсть. Данилка, привіт, каже тато. Він їсть макарун, п'є молочко. Так? А ну покажи свою моську.
Ого, яка гарна моська.
М?
Смачний макарон, Данило?
Дуже. Я йому взяла, кажу, Данило, який ти макарон будеш?
Я бачу.
Каже, я манго маракуя, будеш? Та. А потім каже, підніми мене. Ой, Данило, дивись, тато показує озеро. Ой, там гарно.
Там одне кругле озеро, і тут одне таке подовгате, два озера, де можна ловити. Кажуть, є карп, осетр, амур, ну і плюс щуку сюди запустили. Завтра там якийсь має бути турнірчик. Народ, народ, у мене три щуки більше двох кілограм. Я не пам'ятаю такої рибалки. Вроді в мене такої рибалки ніколи не було. Це просто розрив. І дві менших. Вже п'ять щук, п'ять!
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Оцей вихід щуки пройшов, ранішній кльов пройшов. Дуже часто допомагає зменшитися. Ось в мене два дюйма біленький Easy Shiner. На джиголовці один і шість декоївський. Дуже часто, коли зменшишся, активізується щука на маленькі приманки. Давайте спробуємо. Озеро Градівка мені дуже змахує по типажу на трофейну долину. А в трофейній долині в мене що стріляє? Правильно, темний мадваг. Тому зараз я спробую покидати мадвагом, перевірити, чи однакові це озера чи ні, бо я вже все покидав. Все перестало працювати у всіх. Галяки. Коротше, то його помікрушив, не допомогло. Поставив мадваг, не допомогло. Вертаюся знову до оберталки, що тут поробиш? Хочеться ще одну щуку і додому. Давайте її словимо. Походу, GoPro глюкнула і не записала, мене щойно була така клювака, що просто капець. Походу, ржаві крючки дають про себе знати, бо зійшла риба, але була якась просто махіна. Надіюсь, записалася, але вроді не записалася. Ну нічого. О, що це було? Є-є-є, казав, казав. Йо-майо, я казав, що буде. Давай, Кінг-Конг, хоча б ти не зійди. А, це менше, ніж попередня. Це легше йде. Шоста. Це менше, проте було гарно. Що ти робиш, Варя? З першого разу не попав, з другого попав. Так, в мене підсак там дирявий, тому треба обережніше.
Так, чекай, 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 чекай. Ловіть лайфхак, якщо не відкриває пастю, робите ось так. О! Бачите? І зразу привідкрита морда в неї стає. Тепер обережно, бо це трійник, ще й ржавий. А він за дві. Є. Ось така красуня. Шоста. Маленька. Відпускаємо. Так, ось цей місток мені приніс дві клюваки. Одну рибу взяв, одна зійшла. Не знаю, чи на камеру попала, бо щось GoPro глючить. Але зійшла якась дуже хороша риба. Одним словом, йду знову на те місце, де я зранку ловив. Попробую там. Якщо ні, то будемо завершувати рибалку.
Lighten up, take me on your magic river. Tell me all your dreams align. Sign me up and tell me about the people that you know who are trying to feel alive. Life can get hard, so honey, if you need to cry.
Друзяки, кінець рибалки. Сонце високо, вже навіть жарить, бо я дуже сильно одітий. Вітер не перестає, надуло пику. І я вже, якщо чесно, сил не маю. Я не маю вже сил, вже спина болить з непривички. Дуже рідко я на щуку їжджу. Тому я завершую рибалку, їду додому. Давайте такий коротенький підсумок. Підсумок такий, що на рибалку треба брати різні типи приманок. Не лише один силікон і все, а беріть силікон, оберталки, блешні, воблери. Мандулу можете не брати. Ось так. Беріть різні, бо сьогодні, наприклад, якщо б я взяв тільки силікон і не мав би оберталки, я курив би бамбук страшне. Фух, ось така от штука. Риба тут є, вона велика, її небагато, таке відчуття. Але досить таки гарно. Я мав сьогодні шість риб, і три з них були поза два кілограма. Ось такі от штуки. Ще два сходи мав, одна така велика була. Ну нічого, нічого страшного. Валю я додому. Всім дякую, що додивились. Давайте умови конкурсу розіграємо аж дві приманки Мепсу, але один переможець їх забере. Один переможець забере дві приманки Мепс. Дуже схожих на тих, що я сьогодні розловив. Може, якщо знайду в такому кольорі, то в такому ж кольорі. Умовами є підписатись на канал, поставити жирний лайк цьому відео і залишити будь-який коментар. І саме по коментарю через тиждень я виберу одного переможця, який забере дві приманушечки.
Ось так. Дякую всім, що додивилися. Печу додому. А вас попрошу підписатись в Інстаграмі, в Фейсбуку, в Тіктоку. Будемо там колігувати, можете задавати питання. І всі результати розіграшів, нагадую, в соціальних мережах, в Ютубі не буде результатів розіграшів. Все, погнав я. До зустрічі на водоймі. Па-па.